Я поділяю очікування середовищ, поділяю, поділяю тривоги середовищ, які стосуються тих змін, які відбуваються у галузі культури. Найбільша проблема, яка існує сьогодні в менеджменті культури, це те, що немає тяглості. З одного боку, дуже добре, що впродовж двадцяти трьох років на культуру не звертали увагу і не реформували її щомісячно, як реформували інші галузі життя людей. І тому що це означає, що ми дійсно маємо шанс, чи мали шанс, чи будемо мати той шанс, почати дійсно системні зміни і системні реформи. Але з іншого боку, ця тяглість чи наступність мусить бути чимось забезпечена. І ми розуміємо, середовища, деякі політики, деякі працівники Міністерства культури розуміють забезпечення цієї тяглості, власне, в тому, що мусить бути вироблена оця стратегія концепції культурної політики України, яка повинна бути затверджена законодавчо. Тобто це повинен бути закон. І тоді, сподіваємося, що наше суспільство розвивається дуже активно. І тоді відбудеться така ситуація, що при будь-якій зміні менеджменту, зокрема в управлінні культури, все-таки ця тяглість буде забезпечена і вона буде дотримуватися. А, що я мушу сказати? Зараз дуже багато а, спекулюють, в тому числі і на темі війни. А, попередні роки ми мали спекуляції такого ж типу. Економіка в критичній ситуації, ми спочатку відновимо економіку, потім будемо займатися вашою культурою. А тепер риторика помінялася, але незначно. Перед економікою стала війна. І е, кажуть, і колеги-політики в тому числі, про яку культуру ви говорите? Дав би Бог у дві тисячі п'ятнадцятому році вижити. Такі розмови є в кулуарах. От спочатку війна, потім економічний стабілізація і розвиток, ми вам заробимо потім на культуру. Тобто, про що це свідчить? Це свідчить, е, я не хочу говорити зараз про суспільство, я хочу говорити зараз про політиків, про нас. Це свідчить про інтелектуальну незрілість тих людей, е, яким ми е, делегуємо свої повноваження. І це насправді тривожно і сумно. І тому е, я вам гарантую, що не тільки е, Проект чи платформа «Культура двадцять двадцять п'ять» буде продовжувати бути цією платформою для дискусії, діалогу і для комунікацій, не тільки горизонтальних, але й вертикальних. Я вам можу обіцяти, що і комітет, комітет з питань культури і духовності, в якому я маю честь працювати, і я сподіваюся, що а, коли буде наступний парламент, і вірю в те, що він буде кращий, ніж цей, який є, а, туди буде черга стояти від депутатів, які будуть бажати працювати в комітеті з питань культури і духовності, тому що там буде працювати модно, а, і там люди будуть розуміти взагалі, про що мова йде. А, в нас вже відбулося перше засідання комітету, воно було формальним, мушу сказати. Ми запросили представників і творчих спілок існуючих в тому числі. Ми намагалися представитися, побудувати якийсь короткий діалог, обмінятися думками. Ми бачимо, що цю форму треба міняти, що треба